Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Чому я не можу в тому класі до вас по-людськи говорити, прийти нормально проводити урок? Чого ти верещиш на всякі дурниці на уроці, я тебе питаю? Хто ти такий?
Це відео зняли учні одного зі старших класів Трускавецької школи, що на Львівщині. Конфлікт стався на початку листопада. Здавалося б, звичайний урок історії перетворився на пошук винного. Налякані поведінкою вчителя учні сидять за своїми партами, тоді як історик кричить і один за одним штурхає учнів.
Хто пшикав, я тебе питаюся, дивись на мене! Я не знаю, хто. Хто пшикав? Я не знаю, я сказав.
Відео у себе на сторінці опублікувала громадська організація «Батьки СОС». Її співзасновник та досвідчений юрист Роман Бондаренко каже, виправдання діям вчителя немає.
Я бачу чітко булінг. Це фізичне, психологічне насильство. За це передбачена адміністративна відповідальність, яка накладається на вчителя.
У соцмережах під відео зібралось кілька сотень коментарів.
На превеликий жаль, ще зустрічаються у школах вчителі-мучителі. На щастя дітей також трапляються педагоги від Бога.
Я вважаю, що безумовно така поведінка абсолютно неприпустима. В той самий час має бути покарання для дітей за агресивне або зневажливе ставлення до інших дітей або вчителів, наприклад, виключити агресивного школяра зі школи.
Щоб дізнатися, з чого все-таки почався конфлікт і які наслідки його для горе вчителя, ми зателефонували у школу. Слухавку підняв директор Володимир Щигель. Говорить, вчитель історії завжди був зразковим, тож коли до нього прийшли батьки учнів, Володимир спершу не повірив, але після перегляду шокуючого відео одразу викликав історика, аби той пояснив свою поведінку.
Ситуація була така, що діти обливали вчителя рідиною. Він хотів до батьків звернутися, вони йому надавали проходу. Потім далі його обливали, якраз десь почав на них кричати.
Директор школи не виправдовує свого колегу, каже, якими б неслухняними не були учні і щоб вони не накоїли, кричати, а особливо піднімати руку на дітей, ніхто не має права. Викладач мав зробити усе, аби стримати себе. Тож вчителя історії притягнули до дисциплінарної відповідальності і виписали догану.
Як школа може діяти? Школа викликає батьків, з батьками говорять, навіть якщо дитина десь там щось зробила не таке, вчитель притягнутий до відповідальності, вибачився перед батьками, перед дітьми, батьки до нього претензій не мають.
Юрист Роман Бондаренко згоден з думкою директора школи і додає, що за порушення вчительської етики історика могли і звільнити.
Це вже компетенція директора. Або догана, або звільнення.
В даному випадку ми чітко бачимо, що людина вчинила аморальний проступок, який несумісний з його подальшою діяльністю в закладі освіти, тому що він якби займається виховною функцією.
У свою чергу Володимир Щигель додає, школа підійшла до вирішення цього конфлікту з усією серйозністю. Тож задля ментального здоров'я дітей з ними нині працює соціальний педагог, який також слідкує за їх поведінкою.